Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як зробити вітрогенератор і щоб все з підручних таких матеріалів, щоб не звертатись там до токаря, ну, щоб все було. А, побачив в інтернеті теж таку хорошу ідею, це генератор із стиральної машини. Це у нас мотор стиральної машини Lg. Тут, можна сказати, все є. Нічого додатково майже робити не потрібно. Давайте глянемо, я от розібрав. Ось такий тут мотор виходить. Така хороші катушки, такі з толстою проволокою, мідна проволока. І це у нас статор і ротор у нас, ось який крутиться. Тут такі ось у нас магніти. Тут дванадцять магнітів, але що цікаво, що ще кожен магніт розділений на чотири полюси, воно навіть видно. Не, не знаю, можливо, камера і не показує так, але видно, видно, да. А, що це дуже добре, бо якби були такі здорові магніти, то було б, можна сказати, залипання, старт, було б стартанути важко. А так, коли багато полюсов різних, то немає залипання на генераторі, і він легко стартує і добре працює. А, добре, давайте трошки розкажемо, що ми взагалі як хочемо зробити, і покажемо, що цей генератор зараз може. Приборів немає зараз таких, але підключимо лампочку, побачите, при яких оборотах може працювати лампочка. Я сам взагалі здивувався, коли попробував, що при таких маленьких оборотах може працювати лампочка. Добре, що ми плануємо зробити? Оцей корпус по кругу ще обрізати, зробити менший. І до цього корпуса будемо закріплювати стойку. Цей корпус будемо закріплювати до основи. І давайте глянемо, що у нас тут є. Потрібно, щоб була теж хрестовина. Це буде таким великим плюсом. До неї можна одразу закріпляти лопасті. Ну, придеться лопасті самому зробити. Я думаю, зробити їх із каналізаційної труби жовтої. Ну, ще не, не робив, попробуємо і покажемо, як що вийшло. Що дуже добре, що от взяли бак із мотором, і тут все майже є. Нічого точити не треба. Зробити потрібно лопасті, зробити стойку, зробити, щоб цей вентилятор повертався, коли вітер буде в другу сторону дуть. І майже все. А добре, ми зараз підключили. Там два провода вставили, підключили, і зараз ми крутнемо і покажемо, на яких оборотах може світити лампочка. Лампочка у нас, до речі, на там написано від десяти до п'ятдесяти вольт на шість ампер.
А, добре. Давайте ми. А, да, на шість ват. На шість ват лампочка. Від десяти до п'ятдесяти вольт на шість ват. Давайте ми крутнемо і подивіться, як я медленно кручу, і лампочка горить. Якщо крутнуть трошки швидше, то лампочка взагалі не моргає і дуже класно світить. А, щоб хороша лампочка світила, ми приблизно засікали, то потрібно, щоб а, один оборот був в одну секунду. А це, я думаю, зовсім нездоровий, нездоровий оборот, і світло буде працювати в вашому будинку. І якщо в другу сторону крутити, теж працює. Що в ту, що в ту сторону. Так що так, от такі у нас є ідеї. Якщо вже хтось, хтось щось робив е, і щось вийшло, пишіть. Е, якщо ні, ми скоро зробимо другу частину. Надіюсь, е, багато часу це не займе і покажу, що у нас вийшло. Так що підписуйтесь, пишіть коментарі. І всім пока.